двадцять п'ятого жовтня Анастасія Дзюба та Олексій Калітін поверталися додому та заїхали на заправку. У цей момент її атакувала дроном камікадзе російська армія. Пролунав вибух. Через ударну хвилю Анастасія знепритомніла. Її витяг з автівки працівник А З С. Олексій згадує, виліз з понівеченого автомобіля сам, хоча не відчував ніг, та викликав швидку. Подружжя отримала травми хребта, нині вони вже пройшли перший етап реабілітації.
Коли нас сюди привезли, ми лежали і тільки навчилися сидіти, тримаючись за когось. І то самостійно встати з ліжка ми не могли. Максимум, що могли, це відірвати голову від подушки, щоб поїсти. Вчилися сидіти. Те, що ми зараз можемо, ми можемо спокійно на лі... з ліжка на ліжко пересісти на, на крісло колісне і е, спокійно можемо пересідати на унітаз. І а вдома у нас ванна, е, тут у нас душ, тут було легше.
Олексій розповідає, зараз майже все робить самостійно.
Одно дело, когда ты лежишь в положении э, лежа, и ты можешь только голову поднять. Э, Сейчас ты делаешь все уже в основном. Но только не ходишь. Морально, наверное, не так тяжело, как физически. То есть физически очень было сложно, было больно, мы э, сидели на таблетках, на уколах, то есть, но все равно ты понимаешь, что это надо. То есть ты выбираешь себя, или ты остаешься жить в таком положении, или ты двигаешься дальше.
Мотивацію подружжю, кажуть, додає їхній син.
Он приезжал, когда мы лежали, но он, он боялся, он не подходил, он боялся, то есть притронуться. <clears throat> Сейчас, в принципе, все хорошо, он помогает, то есть его попросил, помог, принес, то есть он, э, мы его учим, как обращаться с нами, то есть, ну, в принципе, он не маленький, как бы ему уже будет вот девять, как бы он все понимает. Но морально ему было тяжело, и по, по нему было видно, что поначалу мы ему не говорили, но потом он увидел э, в новостях, и пришлось ему рассказать, что вот папа с мамой вот так.
Анастасія найбільше сумує за роботою, наразі не в змозі дістатися туди на візку.
Психологічно тяжко. Тяжко, не наші дороги не, не зроблені для того, щоб нормально пересуватися. Всюди виямки, всюди бордюри. Навіть в аптеку, щоб заїхати, роблять пандус так, що він з кафелю, і ти просто фізично на колясці не можеш піднятися.
За словами фізіотерапевтки Дар'ї, у Анастасії та Олексія досить швидкий прогрес.
Наша головна ціль була – це не відновлення, тому що це ураження спинного мозку. І наша задача стала в тому, щоб зробити Настю і Олексія самостійними, навчити їх себе обслуговувати, переміщатися з різних поверхонь на крісло колісне, повертатися і користуватися кріслом колісним.
Надалі подружжя готується до поїздки у Рівне, де на них чекає наступна реабілітація. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.